Після цієї бурної ночі.
Що вам сказати?
А ви десь тут поряд живете? Так. Як ви? Ну да, не можна, тут треба, щоб вона документувала.
А, нам не можна біжити.
Ніч минула жахливо. Ховалися із сином у підвалі, а чоловік в цей час виконував свої службові обов'язки. Він ДСНСник. Ну, довелося так, що приїхав тушити власний будинок. Спочатку почули не вибухи, а таке якесь, ну, звуки такі странні. І ми в кімната у нас така, як оце принцип, дві стіни посиділи з сином, і коли десь рядишком бабахнуло, сина сказав: мама, ноги в руки, швиденько у підвал. Да, і ми спустились в підвал, і буквально десь там хвилин 5-7, і воно отаке сталося. Засвистіло, завизжало, шандарахнуло, і все. Два гаража. В одному гаражі автомобіль згорів вщент. Ну і вся техніка там така була, як для чоловіків, там болгарки, циркулярки, сварки. А в тому гараже три велосипеда, скутер. Да. Чоловік на другій автівці був на роботі. Ні одного вікна нема цілого, ні дверей, дах, ну ви самі бачите. Да. Там теж все винесено. Ну, там у нас такі як пристройки, як сіновал, сіно берегли. Там взагалі нічого нема. І тут у нас цыплятка, ну ми ж в селі живемо, да. Цыплятка, то вон бачите, да, просівши, вікон нічого немає. Ми зараз чекаємо, нам приїжджав зранку мер із заступником своїм, вони, ну, оглянули і сказали почекати, поки приїде комісія. Ну, ми все розуміємо, ми ж не одні такі тут є, у других теж люди постраждали. Треба вірити в краще, в перемогу треба вірити. Ну, що зробиш? Так сталося.
Всі цілі, а сім'я була у кухні, вона посередині, і там взагалі, ну там сохранила життя. Бо там не стекла, ну, не випадало нічого, там захищено було. Гараж був знищений, ну, взагалі, і Вікна всі, криша, ну і повністю весь будинок, по суті. Ось. Ми думали їхати сьогодні за молодшою сестрою, тому що, ну, остання неділя учоби, і щоб вона там в школу пішла, книги віддала, а така ось ситуація произошла. І ми хотіли прийти за нею, а нам, ну, все переграждало. У нас не трамвай, не автобуса, взагалі нічого. Ми приїхали на вокзал, там автобуса взагалі не було. І ми поїхали додому. І бабусі ще стало погано, і вони залишили, що вони теж планували в Одесу їхати. І потім от я розмовляю з сестрою, там бах, крики, і связь зразу переривається, і все. І ми не знаємо, що робити, ми там, вони тут, що, як. Ми, папа дзвонить, мама дзвонить, я дзвоню, ніхто нічого не бере. Трубку ніхто нічого не пише, взагалі нічого. А потім ми вже, мама знайшла людину, яка нас відвезла, бо в комендантську годину. Ми миттєво приїхали і побачили. Ми думали, що не так все погано. Але, на жаль, Росія робить те, що ще заборонено. Дуже шкода. Ми лягли, напевно, спати о годин 6 ранку, тому що поки все закрили, щоб, ну, люди, як бачимо, люди тут приїжджають подивитися. Вони всі мішають людям, які це, ну, допомагають це розібрати все. А вони от це ходять, тому ми все забрали, щоб, ну, дивитися, у нас там камери є. І ми дивимося, щоб ніхто не прийшов, там, не забрав щось. Ну, мало ли, що є такі люди. Їм все одно, то не їхнє. І поки ми все закрили, вікна, тому що дощ був, вікна, стелі, все, що і лягли в 6 ранку, ну, дуже було тяжко. Лягати взагалі, ну, везде скло. І, ну, нікуди взагалі. Ця машина нам прослужила дуже багато років. 10 років вона нам служила вірою та правдою. Дуже хвилювалася, щоб там нічого не було зверху, щоб ніяких там уламків, там ракети чи ще. У нас по всім, ну, у нас велике поле, і там, ну, валяються з ракети, уламки там.